Всіх вітаю! У даному відеоролику я повідаю вам про HD 3870. Це відеокарта, випущена листопадом 2007 року, яка конкурувала з легендарною і по цей час GeForce 8800 GT, яка і анонсована була раніше, і спеки в неї були гіршими, але вигравала конкурента з на той час ще Ati. Сьогодні у мене на тесті буде ось така карта у виконанні Sapphire. Між іншим, саме така модель стояла в моєму найпершому комп'ютері в парі з Phenom X4 9550. Це, до речі, один з найперших чотириядерних процесорів. Даний відеоприскорювач мав на борту чіп RV670 з 666 мільйонами транзисторів, які виготовлені на 55-нанометровому техпроцесі. Але найцікавіше це тип пам'яті GDDR4, який доволі рідко використовувався на відеокартах. Охолоджувалася відеокарта турбінною системою охолодження з двома мідними теплотрубками, а також радіатором на ланцюгу живлення. Мала шестипіновий вхід додаткового живлення, а з виходів 2 DVI та 1 TV Out. Також виходили й двочіпові карти HD 3870X2, які славляться своїми відвалами.
В общем, дорогие друзья, к сожалению, никакого теста <laughs> дальше не будет. Мы смогли протестировать с вами GTA 4 на мощной видеокарте из прошлого, и все, и отвалился чип. Отлично, я не знаю даже, что сказать.
Загалом, як і всі двочіпові монстри. Крім того, випускалися й слабші карти з GDDR3 пам'яттю. Якщо вам, як і мені, цікаво подивитися на порівняння згаданих вище моделей, то пишіть вашу думку в коментарях. Також, якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то у вас є вільні кошти, то ви могли б профінансувати дану ідею через монобанку на екрані або в описі під відео. Тепер можна повернутися до нашого екземпляру. Тестуватися даний апарат буде в парі зі стоковим Ryzen 5600, 16 ГБ оперативної пам'яті, яка працює на частоті 3600 МГц. Майже всі ігри з тесту встановлені на жорсткий диск WD Blue зі швидкістю 7200 обертів на хвилину. До монітора карта була під'єднана ось таким перехідником HDMI to DVI. І 2К відеокарта працювати нормально відмовилась, хоча з офіційної інформації вона підтримує роздільну здатність 2600 на 1440p. Скоріше за все, щось з цим самим перехідником. Ну а тепер давайте подивимося, на що здатен цей шматок заліза з 3D на корпусі. Починати тестування я буду з класики. Сталкер Тінь Чорнобиля, максимальні налаштування графіки, статичне освітлення, HD розширення. В середньому 200 FPS, під час баталій з вояками на ЧАЕС опускається до 150. Грається дуже комфортно. Я думаю, навіть у Full HD пограти можна буде доволі гарно. До речі, як бачите, відеокарта майже завжди завантажена на 100%. Тому я з гордістю можу сказати, що ми розкрили 17-річний потенціал даного відеоприскорювача. Наступною грою на тесті буде Stalker Зов Прип'яті. Налаштування такі ж самі, як і в минулій грі, максималки, статичне освітлення і 720p.
Грається на подив ще гарніше, 300 FPS в середньому. Тому побігати по зоні відчуження і постріляти кровососів можна спокійно навіть і в Full HD. Наступна гра також вітчизняного виробництва Metro 2033 Redux. Мінімалка 720p, PhysX вимкнений. На поверхні в першій перестрілці від 40 до 50 FPS, а на ВДНГ від 70 до 150. Помочити чорних можна комфортно, але з натяжкою. До речі, зараз читаю оригінальний роман Дмитра Глуховського, по якому і був написаний сюжет для даної гри. Дуже крута книжка, хто грав у гру, всім рекомендую почитати. Наступна гра це Mafia 2. Високий пресет графіки 720p. У вбудованому бенчмарку гри в середньому 51,1 FPS. В цілому грається круто. Побігати по МПР з кулеметом Томпсона можна без проблем, якщо ви маєте таку відеокарту. Far Cry 3 мінімалки 720p. 45-50 FPS. Загалом нічого цікавого про цю гру сказати не можу, так як майже не грав в неї. Тому пропоную вам просто подивитися геймплей даної гри. Також я вирішив протестувати одну з моїх найулюбленіших ігор на даний момент Hearts of Iron 4. Абсолютно все вимкнено, розширення 720p, так як це стратегія, то тут багато FPS і не потрібно, тому і в 30 FPS, які вдається карта, грається доволі комфортно. Ну і наостанок я залишив, мабуть, одну з найкрутіших ігор, які може запускати ця відеокарта, GTA 5. Мінімалки 720p, FPS тримається в середньому на межі 35 FPS. Я думаю, так грати загалом можна. В мене, до речі, друг таким чином пройшов половину сюжетної кампанії на Quad 6600 і GT 620. Також я намагався запускати CS2 і Death Stranding. Обидві гри не запустились, так як у даної відеокарти застаріла версія DirectX. Ну що ж, мої любі глядачі, що я можу сказати, підсумкуючи це відео. Загалом карта для свого часу прикольна, а зараз вона незвичайна тим, що містить рідкісний тип відеопам'яті, на якому, до речі, випускалися тільки відеокарти AMD. Звісно, на даний момент ця відеокарта вже застаріла, але я думаю, невибагливому юзеру її вистачило. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.